Доброго ранку, я вам кажу вже з нашими наступними гостями. Так, сьогодні а, у гості до нас завітали такі три, три <laughs> чарівні дівчини. А, Наталія Кудрявченка, це голова Херсонського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної а, громадської організації «Молода просвіта». А також Юлія Майстренко, це завідувач сектору соціокультурної діяльності Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова, а також господиня кав'ярні, а, та Марія Біла, це молода поетеса молодіжної літературної кав'ярні «ЛітTERRА», так вона називається.
Так. Так, саме так.
<laughs> Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Хочеться більше дізнатися, тому що я вже знаю ваш маленький секрет, що вам у цьому році виповнюється вже п'ять років. Це <laughs> доволі а, така дата, у вас вже перший ювілей, можна так сказати, так? Хочеться дізнатися взагалі, як виникла ця ідея. Напевно, це питання до тебе, так, Юлія, тому що ти як, як господиня, так, кав'ярні, як виникла ідея, звідки перейняли цей досвід, так, чи взагалі це був, це була саме ваша ідея?
Ну, ідея була не моя, ідея була заступника директора з основної діяльності Ігнатової Тетяни Федорівни. Е, і коли я прийшла до бібліотеки, мені озвучили цю ідею і сказали, давай щось будемо робити. Ну, ми поспілкувалися, подумали і вирішили зробити у такому форматі а, кав'ярні, саме як віденські кав'ярні, літературні а, кафе. І а, так ми і, ну, зробили, ми читали, досліджували це питання, і перша зустріч відбулася двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року. Тобто у лютому цього року нам вже виповниться п'ять років, це досить багато для такого об'єднання. А, я саме тоді познайомилася з Наталкою, і ми довго спілкувалися, і не за одною чашкою кави, так, і вирішували, як то воно в нас буде, у якому форматі. Допоможи мені трошки.
Так, Юлія запит...
Як, як вперше це було?
Так, вперше, ой, такі спогади <laughs> гарні. Запропонували, теж запросили до бібліотеки, декілька разів там була уже, е, якісь сумісні заходи проводили, мені це сподобалося. Далі озвучила саме Тетяну Федорівну мені теж дану ідею, познайомила з Юлею, ми так, вау, це буде круто, це має бути класно. Досить довго обговорювали, як саме має бути, кого запрошувати, які це мають бути, чи окремі рубрики, чи, м, ну, як фактично це має бути у залі, м, яких, е, людей запрошувати як гостей, яких, е, ну, просто як, е, завсідників, так, як глядачів, вже потім з'явилося так це слово завсідники, і це шикарне слово літеріанці, яким ми пишаємося зараз.
Глядачів, так.
Так, це саме пан Василь Степанович Загороднюк нас о, назвав так літеріанці, жителі літературної території.
Ну, звучить дуже гарно.
Дуже гарно.
Марія, як ти взагалі дізналася і потрапила до цієї літературної кав'ярні?
А, вперше дізналася від Наталки, ми з нею познайомилися, так, здається?
На літературних читаннях.
А, так, на літературних читаннях, так, і е, я, мабуть, не з першої зустрічі, так, я десь е, з другої чи з третьої зустрічі потрапила до кав'ярні. Якщо покласти руку на серце, я не думала, що це затягнеться на п'ять років. <laughs> Але коли е, озираюся, я не можу навіть пригадати жодної зустрічі, коли я пішла б звідти без позитивного настрою і бажання скоріше повернутися знову.
Юлія, скажи, будь ласка, а як це проходить? Так, ось ти господиня, на те, на тобі така велика відповідальність, що ти, ти зустрічаєш гостей, так, що входить в твої обов'язки господині?
А, Я зустрічаю гостей, я проводжу, м, можна так сказати, модерую цю зустріч, а, розсаджую гостей, ми починаємо а, наше спілкування. А, У нас є рубрики, є постійні рубрики, є е, деякі, які з'являються інколи, є, ми вводимо нові. А, Одна з найулюбленіших рубрик – це книжка до кави. Дівчатка можуть е, зі мною погодитися, яку ми ведемо разом з завідувачкою відділу абонемента Галиною Таворською.
Так.
А, Ми проводили опитування, і саме вона стала улюбленою рубрикою наших літеріанців. А, Книжка до кави.
А що це за рубрика? Що в ній особливого?
А, Ми е, радимо, які книжки можна почитати до улюбленого напою, ну, улюблений напій кава, звісно, так? І м, розповідаємо про новинки. Кожного разу це нові книжки е, різної тематики. Взагалі у нас зустрічі е, тематичні. Тобто з- одного разу це студентська зустріч, яка буде у січні, а потім е, новорічні зустрічі, але вони теж не кожного разу саме новорічні. У нас останнього разу був це вечір зустрічі літературних героїв. Тобто ми перевдягалися у літературних героїв і спілкувалися, ну, я- як герої книжок.
Як літературні
<laughs> Да.
Так, так.
герої, так.
І м, Маша в нас була Джинні Уізлі, так, Наталка у нас була Червона королева, так,
Джонні Уізлі.
Так, з Аліси.
я з Аліси. Я була Мері Поппінс, тобто, ну, так, дуже цікаво.
Улюблені, була можливість так улюблених героїв своїх примірити на себе, так?
Перевтілитись.
Примірити, так, так, і такі цікаві образи.
Наталка, скажи, будь ласка, які е, жанри так зараз популярні серед, я так розумію, молоді, так? Тому що ваша, напевно, категорія – це більш молодь, так? Молоді студенти, люди.
Так, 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 це зазвичай молодь. Ну, от починали ми, е, я ще була студенткою, фактично навчалась, так, Марія була студенткою, зараз ми вже вузи позакінчили, вже працюємо. Е, ну, але так ми і залишилися. Але до нас досі ходять і студенти, і е, учні Херсонського обласного ліцею. А стосовно жанрів, е, ну, тут у кожного ем, своя, е, якби, своє...
Ну, мені цікаво, знаєш, що як перевагу віддають класичній літературі, так, чи більш сучасній?
Ну, якщо, якщо е, у нас, у нас це поєднання, це, як на мене, це повна гармонія.
Ось саме у вас.
У нас і сучасна є література, і фентезі, і фантастика, і класична література. Тобто ми не можемо якось розділити окремо е, тільки той напрямок чи тільки той напрямок. Це поєднання, але це може бути е, там, чогось більше на одній зустрічі одного, чогось більше на іншій іншого. Так,
Так.
Так, у нас була історична зустріч, і ми говорили саме про історичний роман. А коли це була зустріч напередодні Дня Святого Валентину, це було про романи і найвідоміші пари літературні. Напередодні Хеллоуіну це було, був жанр хорор. Тобто, ну, кожен... Так,
Присвячуєте, так,
так, так.
присвячуємо.
свої події. Е, Марія, скажи, будь ласка, а вірші, які, чи вірші, чи прозою, чому ти віддаєш перевагу?
Насправді, е, вже багато років я пишу вірші. Е, це, як сказати, лейтмотив усього мого життя. Але останнім часом мені дуже подобається писати прозу. Дякую Наталці, що в збірці «Молода муза» нещодавно вийшло декілька моїх оповідань. І тому зараз е, я стараюся... Так, вірші вони народжуються самі собою, а от над прозою трошки треба попрацювати, тому намагаюся приділяти увагу.
Ну, а хочеться, щоб ти сьогодні, можливо, щось нам зачитала, так, якщо ти, ти зможеш, тому що, ну, цікаво послухати, створити таку зараз атмосферу прямо у нас тут в студії, так, <laughs> вашої а, літературної, ну, на жаль, не кав'ярні сьогодні, але послухати вірші дуже хочеться, Марія.
Добре. Один з моїх недавніх віршів, який я якраз зачитала вперше на останній нашій зустрічі. Якби отримала шанс перезавантажити все життя, я так само любила б тебе без тями. Я, можливо, у вісім років змінила б школу, танцювала б хіп-хоп чи контемпорарі, доливала віскі у кока-колу, віртуозно грала би на гітарі. Я дружила б з тими, хто п'є текілу, і волосся вкладала, як Одрі Хепберн, і кричала замість «I love, I'll kill you». І колись убила би, ти будь певен. Я забила б на сесії та навчання і давно рвонула б навколо світу, а якби дізналася про кохання, то одразу вчилася не любити. Знаєш, я би була хитріша, але дивилася в очі прямо. Думки висловлювала б у віршах, хоч ні, я ж і зараз роблю так само. І якби я навіть пішла із дому і забула назавжди усе, що знала, не була б із кращими друзями і знайома, тебе б я ніколи не забувала. Я отримала б інші спогади, звички, фішки, була б навчена іншими вчителями, але все одно відшукала б нишком і так само любила б тебе без тями.
Дуже. Я, я хочу трошки поаплодувати Марії, тому що так дуже по-сучасному так написано і дуже, дуже від серця так це відчувається.
Лірична. Дуже гарно. Ну, іноді так намагаюся. Дякую.
Взагалі, що тебе надихає?
Що мене надихає? Надихає? Власні почуття, почуття, які я бачу, почуття інших людей. Любов, вона повсюди, і е, вона не може не надихати, я гадаю. Якщо ти впускаєш в серце любов, то з, з цього обов'язково щось народжується.
Ну, тобто, почуття і любов, так? <laughs> Найсильніші такі, те, що тебе надихає.
Так.
Юля, скажи, будь ласка, а якими повинна, якою повинна бути ведуча, так? Тому що це дуже відповідально, якими володіти рисами, так, характеру, так? Треба тримати увагу, напевно, усіх людей, так? Можеш розказати?
А, насправді це не дуже легко бути ведучою, але я намагаюся, і дійсно треба е, вміти тримати увагу людей, спостерігати за тим, що відбувається на майданчику, бо ми сидимо за столами, це окремі групки, і треба приділяти увагу кожній людині, е, кожному столику. І я це намагаюся робити саме, коли в нас йде кавування, то я підходжу до кожного столику, спілкуюся з кожним окремо, ділимося якимись враженнями від почутого, від побаченого, від запрошених гостей, від почутої музики, адже в нас ми намагаємося запрошувати людей і слухати живу музику. Наші талісмани – це гурт «Город неспящих», з якими ми дружимо. Тобто треба приділяти увагу кожній людині і бути, ну, зосередженою.
Ну, ну так, хочеться запитати, а наскільки ось змінилась, так, кав'ярня, яка була п'ять років тому, і сучасна, от яка різниця між ними?
Ну, те, що мені подобається, що зараз ми, можливо, стали більш злагодженим. Тобто, якщо відразу там що десь щось там продумувалось, як має бути, ще неповна картинка, можливо, була того, як має це все бути на самій літері, на самому зібранні, то зараз це вже, ну, більш чіткіше бачиться. І, е, те, що мені подобається, що дуже багато наших завсідників пройшли оцей шлях з нами разом, з самого початку і до зараз. І як кожен виріс, як кожен змінився, так, змінились там якісь, ем, змінилась робота, змінилось навчання, так, хтось, ем, ну, переїхав взагалі в інші міста жити, але вони теж приїжджають до нас інколи, пам'ятають, так, і, е, там, коли обдзвонюєш чи пишеш, там, ну, тоді-то, тоді-то буде літера, приїжджайте, вони, ой, там не отримується, ми там в іншому місці, але обов'язково привіт передавай.
Пам'ятають, так?
<laughs> Ну, дуже приємно.
Дружні стосунки у вас так збереглись.
Так, так. Дуже багато друзів от, знайшлося саме на літері, саме на цьому зібранні.
Ну, а є у вас е, люди такі, які, можливо, вже корифеї, так, у прозі, так, у, у віршах, які вже, ну, у нас херсонські наші, так, які приходять ось до вас послухати молодих поетів та, можливо, визначити своїх фаворитів?
Так.
О, приходять наш, так би мовити, патрон, це Василь Степанович Загороднюк, голова Херсонського осередку Національної спілки письменників України. Він буває у нас майже кожного разу.
слухає вірші наших поетів. У нас є така рубрика «Творчий автограф», де молоді поети можуть представити е, свій творчий доробок. І от Марія нам останнього разу читала вірші, і Василь Степанович навіть е, такий експромт написав саме для неї. Тобто е, Валерій Кулик до нас приходить, Анатолій Кичинський. Ми спілкуємося не тільки з херсонськими поетами і письменниками, але й е, такого всеукраїнського масштабу, і навіть не тільки всеукраїнського. І на платформі Hangouts ми спілкуємося, такі веб-конференції проводимо з письменниками України.
Тобто сучасні технології також залучаєте, так?
Так, а вже ж, ми ж молодіжна кав'ярня, тобто ми маємо долучати такі сучасні технології інформаційні.
Як, куди без них?
Ну, а скажи, Марій, як, ну, ось ти читала цей вірш, так, на минулий раз.
Угу.
Як взагалі ти, що ось коли у вас була ця зустріч, так, коли ви були героями, так, що ти там читала?
Так.
Чи, можливо, не свої вірші просто, так, а ось свої героїні?
А, ні, ну, власне, моя героїня — це героїня саги, так би мовити, про Гаррі Поттера. Там віршів не було цього разу. А, сталося так, що я багато років писала російською мовою. І е, у цьому році, мабуть, який минув, у мене зібралося дуже багато віршів українською мовою. Тобто в мене якийсь такий новий етап у творчості, саме написання віршів українською мовою. Тому е, мені дуже захотілося на літері зачитати ці вірші, е, поділитися з усіма, тому що, власне, на літері м, мій дебют перед такою масштабною аудиторією відбувся колись кілька років тому. Тому, коли у мене така якась нова добірка збирається, мені дуже хочеться ділитися, перш за все, саме з цими людьми.
А я взагалі як часто проходять у вас ці зустрічі?
Раз на місяць, останнього четверга місяця, ми проводимо зустріч о шістнадцятій годині початок.
Доволі часто, так? І багато, так, бажаючих приєднатись до вас?
Так, так. А, так, багато
Я маю
Зазвичай так.
бажаючих.
на увазі, знаєте, як е, ті, хто пишуть, е, потрібно за місяць встигнути щось новеньке, так, написати для того, щоб порадувати.
Ну, хтось пише, готується саме так, ну, до, до зустрічі готується сумлінно.
ЛітTERRА вона надихає.
А, да, так, прошу.
Насправді, вибач, <laughs> у нас багато експромтів, тобто часто у нас є рубрика «Експромт», так, і ми пишемо, ми просто на кав'ярні пишемо і зачитуємо.
Так.
Тобто навіть іноді готуватися місяць не потрібно.
Да. У нас є такі літературні конкурси, де пишемо експромти, Читаємо вірші, є читання по колу, така рубрика, де ми ділимося улюбленими рядками улюблених авторів. Тож,
Так, можна і свої зачитати, можна улюбленого автора, тут кому вже як зручніше.
А хочеться запитати, все-таки за п'ять років доволі багато віршів, так і прози було складено. Чи є можливість так цим поетам потрапити у збірку, можливо? Чи є такі плани, можливо, на майбутнє у вас?
Плани є, і я як голова молодіжної організації, ми досить часто випускаємо збірки, от «Молода муза», про яку Марія сказала, разом зі студією Василя Вишиваного від Державного університету нашого, так, там була збірка «Вишиванка», то досить часто наші літеріанці теж потрапляли до цих збірок. Ну і є бажання випустити все ж нашу збірку «ЛітTERRА», ну, так, альманах «ЛітTERRА».
альманах ЛітTERRА, так, він майже готовий до випуску. Ну і сподіваємося, що у цьому році, у ювілейному році, таке, такий цей альманах вийде у світ.
Там, напевно, вже дуже багато сторінок, так, <laughs> назбиралось за ці п'ять років.
Так, там, так, там цікавий формат, е, ну, е, незвичайний так буде.
Незвичайний, так. Незвичайна літера і незвичайний формат альманаху.
Я думаю, вам сподобається.
Ну, я думаю, дівчата, як тільки ви зможете її випустити, одразу ж приходьте до нас і обов'язково покажіть, розкажіть так про неї, тому що дуже цікаво.
Будемо презентувати, а вже ж.
Марія, якщо а, в тебе є якийсь ще вірш, так, чи, можливо, ти зараз може, можеш <laughs> зекспериментувати?
Ні, гадаю, <laughs> експромту трошки зранку не буде. <laughs> Зараз.
Ну, важковато, згодна.
Так.
Все на українській мові, так?
Такий, так, зараз така в мене... Такий етап, так, такий етап у мене в житті.
Період життя, так?
Ну, зараз такий трошки не ліричний, але сподіваюся, вам сподобається.
Обов'язково.
Починаючи вірити в менше зло і благу брехню, ти закінчуєшся. Ти розмінюєшся на монетки без номіналу, на репости, лайки, фотографії в стилі ню, перетворюєшся на серіал без хеппі-ендового фіналу. Ось всі ці люди, що в долоні черпають пігулки і кидають їх до рота, запиваючи алкоголем, виривають волосся, ламають нігті. Коли помиляєшся, навіть до чорту зваживши за і проти, ось тоді і отримуєш розчарування, депресію та нервовий тік, і всі ці люди, що лежали поруч на спільних вузьких диванах, рахували хвилини побачень, без тебе життя тортури, а тепер ледь вітається, як ти? Та все нормально. Ось тобі і любов у відбитках пальців на кнопках клавіатури. Ті, що міцно стискали в обіймах, за спиною ховаючи ніж, що клялися у вірності і продавали менш ніж за тридцять три, обіцяли битись за тебе, натомість встромляли між ребер лізо і прокручували, посміхаючись, промовляючи «не помри».
Та хіба ти хочеш перетворитися на такого? Хіба все було даремно? Тримай серце відкритим, нехай все заклеєне і зашите. Десь у тисячах всесвітів ти розриваєш собі яремно, а у цьому продовжуєш жити. Попри все, продовжуєш жити.
<laughs> Так, ну це навіть таке побажання, напевно, так, вірш побажання.
Так.
Ну, дуже цікаво і дуже, я думаю, так сучасно також, да, щодо подій, так, які взагалі відбуваються у, у житті нашому.
Угу.
Тому, Марія, ти <laughs> дуже, дуже актуально зараз пишеш, дуже подобається мені.
Дякую.
Ну, дівчат, взагалі хочеться почути ваші плани на майбутнє. Я знаю, що у січні у вас пройде студентські, так, студентське це зібрання.
Студентська.
Хочеться більш детально почути. І, можливо, ви захочете при-, запросити наших телеглядачів також, щоб вони приєднались до вас.
Наталочко.
Так, наступна зустріч у нас відбудеться, е, теж останнього четверга місяця, останнього четверга січня о шістнадцятій годині. Це буде студентська зустріч. Е, тут більше уваги треба буде приділити саме самим учасникам до цієї зустрічі, тому що саме більше підготовки від них ми очікуємо. Ем, планується багато, як завжди, ігор, там, як в стилі студентського капусника. Тобто, е, хто бажає, може виступити, зачитати свої твори, показати якісь свої власні таланти. Тому всіх охочих ми запрошуємо до нас на зустріч.
Дякую. Я дуже дякую вам за запрошення. Я хочу теж обов'язково до вас приєднатися, послухати, тому що Марія мене дуже зацікавила так своїми віршами.
Приходьте.
Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали, а наш ранок триває.